Всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на мій канал. Рада бачити вас в цьому відео. Сьогодні ми поговоримо про отримання канадських прав без здачі екзаменів. Це можливо, якщо ви колись отримували в Україні водійське посвідчення. А в провінції Альберті з першого квітня існує програма обміну українського посвідчення на канадське. Без здачі всіляких екзаменів ви заплатите лише за саму карточку. І діє ця програма цілий рік. Забула додати одну важливу деталь, що якщо ви мали свої українські права менше двох років, то у цьому випадку вам їх поміняють на неповні канадські права. G D L класу п'ятого, але неповні. Це означає, що у вас будуть деякі обмеження, такі як ви не зможете водити машину, на якій знаходиться більше людей, ніж пасів безпеки. Ви не можете набрати більше восьми штрафних балів, тому що в цьому випадку вас просто заберуть права. Не маєте взагалі вживати ніякого алкоголю або наркотиків, і ви не можете обміняти ці права потім вже на клас один, два, три, тобто це для тих, хто хоче водити вантажівки, траки, тобто це все. І ви не можете виступати якби наставником для людей, які вчаться водити машину. Коли я приїхала до Канади, в мене були лише чешські права, тому що в Чехії я їх вже обміняла два роки тому. Але е, перші свої права я отримувала в Україні, і тому я думала спробувати все-таки, чи можливо я якось можу свої чешські обміняти і отримати канадські. Тим більш ми читали в інтернеті, що у когось виходило обміняти права при їх відсутності, тобто у вас просто немає в наявності зараз українських прав, але ви їх отримували. І люди так е, робили через отримання справки з консульства України в Едмонтоні. І десь приблизно через тиждень, як ми сюди переїхали, вирішили сходити в Реджіс, питати, чи це можливо. Нас там обслуговувала канадка, і вона пояснила, що в мене дуже давно не було цього українського посвідчення, тому це неможливо. Просто дуже багато часу пройшло, типу два роки це дуже багато, і е, вона нічого не може з цим зробити. Ми розвернулися і пішли. Але десь через, можливо, пару днів чи тиждень, я точно не пам'ятаю, ми знову прийшли, але вирішили піти в інше віконце, питати іншу людину. На щастя, там була українка, і вона пояснила, що взагалі немає значення, скільки часу пройшло, якщо у вас були українські права, отримайте справку і приходьте до нас. Ми так і зробили. Я відкрила сайт консульства в Едмонтоні, прочитала всю важливу інформацію і зробила наступне. Купила два конверти. На одному конверті я написала адресу консульства в ось такому форматі.
Купила дві марки, їх наклеїли на обидва ці конверти. На другому конверті я написала свою адресу в точно такому ж форматі, як на першому листі з консульством. Також я роздрукувала з офіційного сайту згоду на обробку моїх персональних даних і саму заяву, що мені потрібна справка про те, що я отримувала в Україні водійське посвідчення. Також я ще вклала копію свого закордонного паспорту і потрібно було ще вкласти чек на суму сорок доларів. На офіційному сайті написано, що можна цей чек якось зробити через пошту, або ви можете звернутися до свого банку, і він створить чек. За це ви просто заплатите якесь фі. А ми спробували спочатку через пошту, де ми купили два конверти, марки і так далі, але нам повідомили, що там, коротше, там жіночка не знає, як це робити, тому ми пішли в банк. А за цей чек я заплатила дев'ять доларів. По факту це оформляється просто такий чек, якщо ви бачили там у фільмах. <laughs> Я ніколи цього раніше не робила. Там вказується, що з вашого рахунку сорок доларів і на яке ім'я. Там я вписувала якби назву цього консульства України, і в кінці я додавала in Edmonton. Я вагалася, чи треба, чи не треба, але я це вказала, і все було чудово. Тобто, якщо ви це вкажете, все окей. На пошті ще мене спитали, чи хочу я трекер додатково заплатити. Я сказала ні. І тобто саме, сама відправка мені вийшла якби трошки, трошки дешевше, але вона і так не багато коштує. Той конверт, де написана адреса консульства, я вклала свій конверт з моєю адресою, вклала заповнену заявку, вклала копію свого закордонного паспорту, цей чек, який я зробила банківський, згоду на обробку своїх персональних даних, і все, відправила і чекала, коли мені прийде довідка. Через місяць мені прийшла ця довідка на пошту, і вона виглядала ось так. Тут була мокра печать консула і написано, що таким-то консульством підтверджується, що в мене були такі права на таке ім'я, ось в них номер, яка категорія, бла-бла-бла. А в кінці в самому було вказано, що згідно регіонального сервісу в Україні, де я проживала, вказано, що, що воно не дійсне або невалідне для обміну на іноземні права. Коли я це прочитала, я вже почала сумніватися, чи взагалі мені це все поможе. Але наступного дня ми пішли знову в те саме реджестрі, пішли до українки, вона всі ці документи взяла, мої там work permit, паспорт, цю справку почитала, дочитала до останнього речення. І тут почалася така якби трошки заминочка, вона почала довго щось клікати на комп'ютері, потім телефонувати. Ми вже стоїмо так п'ять хвилин біля неї, і в якийсь момент вона каже, що ви знаєте, у вас тут в справці останнє речення написано, що їх не можна міняти на іноземні, от, тому я сумніваюся, але я дзвоню в якби кол-центр, видно, де її можуть проінформувати, чи взагалі це можливо, і сказала нам: відійдіть, сядьте, посидьте, почекайте. А поки ми сиділи, чекали, до неї підійшла та жінка, <laughs> яка нам сказала, що ні, це неможливо. І я така думаю, ну все, все накрилося, точно нам <laughs> нічого не видають, прийдеться здавати всі екзамени заново, платити за це. Але е, вона якось біля неї походила, походила та й пішла. Чекали ми десь реально півгодини, поки вона дозвонилася, поговорила і покликала мене. Я підійшла, і вона говорить: все окей, все можна, не переживайте, давайте оформлять. Я дуже зраділа, заплатила їй, мабуть, сорок три долари і пройшла тест на зір. Там були такі завдання, як було прочитати літери. Друге завдання було вказати, які кольори в тому рядку, який вона вказала. Потім було цікаве таке завдання з дорожніми знаками. Була така ілюзія, наче якісь далі, якісь ближче. Вона спитала, які зі цих знаків ближче до мене. Я їх назвала, там були під ними цифри вказані. І останнє завдання було з такими ліхтариками. Це був такий апарат взагалі, де я це проходила, коли я просто, я просто очима, я не знаю, це як, я навіть не знаю, як це описати. Просто в цьому апараті, де проходив цей тест, було два ліхтарики, один з однієї сторони, інший з другої. І вона в якийсь момент натискала той, що був з правої, в якісь моменти, що з лівої, і питала, з якої сторони в мене вони світять. От на цьому все. Потім вона мене сфотографувала. А ще, коли я заповнювала документи, вона в мене питала мій зріст, вагу, колір волосся і колір очей. Ці дані, ці параметри у вас вказані на вашому водійському посвідченні канадському. Після цього я чекала приблизно десять днів, і мені прийшли права на пошту прямо додому. Ось така історія вийшла. Так що, якщо у вас на даний момент немає українського водійського посвідчення, воно або давно закінчилося, або ви обміняли, як я, наприклад, на іноземні іншої країни, не вагайтеся, робіть довідку через консульство і добивайтеся того, щоб вам зробили. Тому що якщо вони зателефонують в кол-центр, де їх можуть проінформувати, вам повинні зробити. Якщо у вас не проходить це в одному реєстрі, йдете в інший реєстрі. В кінці кінців ви повинні отримати канадські права. Все рівно перегляньте правила дорожнього руху саме в Альберті, тому що навіть по самій Канаді вони відрізняються в різних провінціях, свої якісь особливості. Посилання на дорожні правила руху я залишу під відео, тому переходьте, читайте, там не складно. Всі знаки перегляньте, тому що тут також є свої особливі. І ще хочу сказати, що якщо ви, наприклад, як я, давно не сиділа за кермом, ви можете звернутися до автошколи, заплатити за одне або пару занять з інструктором. Він приїде вже на машині до вашого будинку, де ви живете, Візьме вас, і ви з ним проїздите дві години. Дві години насправді достатньо для того, щоб згадати взагалі, як їздити. Чому рекомендую саме канадського інструктора з автошколи? Тому що він вам поясне за всі ці маленькі моменти, які, можливо, навіть ви не побачите в правилах дорожнього руху. Вам треба, наприклад, повертатися не так, як в Україні, не просто головою, ви повинні повертатися корпусом, плюс на різних перехрестях по-різному. Можливо, буде навіть корисно не тільки тим, у кого був давно досвід, але і хто ось тільки в Україні їздив буквально вчора. Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, користайтеся і хоча б один раз потренуйтеся. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Або якщо, можливо, у вас якісь свої цікаві історії, також залишайте. Іншим глядачам буде корисно ознайомитися з цією інформацією. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Бажаю вам гарного дня і па-па! Що іще?